Привіт, Ютуб, я Джанакі, і я тобі збрехала. По-перше, ти не гадке каченя. А по-друге, за один рік дуже важко, інколи неможливо повністю змінити свій світогляд і повністю жити своїм життям, бути собою на максималках. Але цього року достатньо для того, щоб збудувати фундамент для цього, для того, щоб ствердитись, впевнен-, впевнитись у своєму шляху, у тому, що це тобі потрібно, і отримати результати, які тебе надихнуть. Надихнуть продовжувати бути собою і бути більш впевненим у собі. У собі справжньому. <laughs> Бо дуже важко бути впевненим, коли ти себе не знаєш. Впевненість у чому? У чому? І сьогоднішнє відео-есе ми поговоримо про те, як бути більш наполегливим у тому, щоб бути собою, у пошуках себе і завдяки цьому ставати більш впевненою людиною. І, по-перше, це бажання, це думки про це. І це потрібно фокусуватись на цьому моменті, намагатись зрозуміти себе і кожен день робити інтроспекцію свого життя, своєї поведінки, своїх бажань. Може, не за один день все одразу. Спочатку це може бути важко, тому що багато-багато може бути непорозуміння з собою, непорозуміння, а хто я взагалі, я, ну, я ось працюю тут, ось у мене тут діти, ось мій там чоловік, мої друзі, ось це є я. Але якщо забрати все це, хто я? Нерідко люди мають якісь ідеї і розуміння внутрішнє, як розкрити свою природу. Але це буває інколи під шаром думки інших. І для цього, а вже ж, потрібна впевненість.
І навіть якщо в нас немає впевненості сказати точно, що ні, ви мені це кажете, але мені це не підходить. Ну, чи думати так, подумати, що ні, мені ця людина сказала, я, а вже ж я викажу повагу цій людині, вона намагається мені допомогти. Але я розумію, що людина мене не знає, і людина не дуже розуміє взагалі, що вона каже, вона, мабуть, спирається на якийсь свій о, просто емоційний досвід, якийсь, якийсь досвід свій. І ми також спираємось на свій досвід, і в нас є такий момент, як емоційний досвід наш. Він е, нас спонукає до якихось дій. А коли я купила собі першу сукню за свої гроші, це була не сукня, а взагалі про, просто якісь наряди, які мені подобались. Я люблю гарну одежу. Не завжди по мені це видно, але я її люблю. <laughs> І коли я купила, я відчула, що я ну, кайф, кайфую від цього. Але з часом я подумала, чому так важко здобувати ці гроші. І я здобуваю, тобто я витрачаю дуже багато енергії на це, але той кайф, який я отримую від покупки нової сукні, наприклад, він набагато менший. Він набагато менший, ніж той негатив, який я терплю заради покупки цього. Чому? Чому це так важко мені дається? Чому щось важко мені дається? І мій духовний вчитель, він каже таку формулу класно успішної людини. А під успішною ми маємо на увазі щасливу, ментально здорову, тобто це такий, ем, це людина, яка, е, в якої з, з всі її потреби, духовні, ментальні, фізичні, вони в порядку, вони всі на місці. Вона може задовольнити ці потреби. І духовний вчитель каже таку формулу, що по-справжньому успішна людина – це людина, коли її потреби задовольняються можливостями. Тобто, коли завжди це співпадає. Подумайте, чи не хотіли б ви так? Мені здається, ну тільки просто мазохіст скаже, що ні, я цього не хочу. І... Але для того, щоб потреби зустріли можливості, треба зрозуміти також свої потреби.
І для цього, ну, по-перше, це дуже гарна новина, нам, в принципі, нічого не потрібно, окрім нас самих, аналізу і в ідеалі філософії життя, яка буде істинною, реальною. Тобто це якась мапа у житті, наприклад, в моєму житті це Бхагавад-гіта, в когось це може бути якась інша книга чи знання. І люди, які успішні. Можливо, в них картинка успішності виглядає не так, як я хочу, але сама ідея успішності, вони щасливі. І нам кожному потрібна ця мапа. Але мапа, як жити правильно. Але, на жаль, чи на щастя, це не догматично. Це не може бути, нам не, ніхто не зможе і не буде казати, коли і на якому перехресті нам звернути. Ми маємо це досліджувати самі. Ми маємо досліджувати своє життя і всі події, які відбуваються в ньому. Ми маємо досліджувати себе, як я реагую на ці події, як я хочу, які цінності я хочу в собі взращувати. І з часом, якщо ми регулярно це робимо, регулярно, це важливий момент, бо без цього нічого не буде. Це такий процес, який ми робимо кожен день. Ну, може, один раз на тиждень може зробити собі відпочинок. Але насправді, коли ти до цього звикаєш, це, це дуже природньо для людини бути сконцентрованій на дослідженні свого життя. А, є, наприклад, люди, які більш заглиблюються у це, є люди, які, яким не дуже цікаво в це заглиблюватись, бо вони, наприклад, в інших сферах десь їм більш цікаво досліджувати це життя. Тобто через різні сфери, через різні, через різні моменти людина. Хтось через психологію, хтось більше через інженерію, чи, я не знаю, через, через щось інше це досліджує. Ось, і через, наприклад, спілкування. Тобто людина кожен день може з кимось спілкуватись, і таким чином вона досліджує світ і досліджує ем, життя. І робить для себе якісь висновки. І це м, таке життя учня, коли людина на всіх ситуаціях в своєму житті вона вчиться.
І, а вже ж це вже стосується віри. Чи людина вірить, що в цьому світі все випадково, чи не випадково. І, на мій погляд, випадкового чогось немає. Інколи важко зрозуміти, як це не випадкове стосується мене, чому саме зі мною це сталося, бо мені здається, що я тут ні до чого. Але це сталося. І то, тоді виникає ілюзія випадковості. Якщо ви запитаєте, чому я вважаю, що все не випадково, то ну, такий прикольний, прикольні можна примери, приклади сказати. Ну, наприклад, чому а, ну, такий не дуже прилічний. Чому, наприклад, моя дупа не замість обличчя? Чому обличчя зверху, спереду, і воно пов'язано з мозком? Чому мозок, наприклад, не там, і дупа не зверху, а очі, наприклад, там ззаду? Ну, це нелогічно, бо це незручно було б. Ну, це незручно. Тому що я йду кудись, мої ноги йдуть вперед, очі бачать, руки рухаються. Тобто все дуже гармонійно складено в цьому тілі, випадковості немає. А випадковість в цьому моменті нам здається якоюсь хворобою. Тобто, в принципі, норма якась в нас є. І норма – це, можна сказати, хтось її придумав, та ні, це просто зручно. Просто зручно, коли очі спереду, і вони наверху, і я можу більше бачити. Тобто, коли я зверху, я можу, в мене кращий обзор, і в мене шия, щоб я могла обертатись і бачити більше. Так? Це ж не випадково все. А можна сказати, це випадково. Гаразд. Тоді давайте з вами візьмемо бібліотеку і взірвемо її. Я не серйозно це <laughs> зараз кажу. Але, наприклад, давайте уявимо, що ми це зробили. Чи складемо ми якусь з цих листочків, які розлетілись, які залишились від, а, від впливу вогню, чи складеться з цього щось розумне, якась розумна книга, яку ми зможемо читати, і це буде, наприклад, священним писанням, і ми будемо казати, о, та це просто ідеально. Ось. Ну, це, на мій погляд, працює саме так. Тобто, якщо ми кажемо, що світ випадковий, чому тоді м, все працює дуже гармонійно? Чому літо завжди наступає, коли літо, а зима наступає, коли зима?
Чому, коли лється дощ, це вода, а не каміння, яке може нас вбити? Чому? І досліджуючи життя, можна побачити, що випадковість – це ілюзія просто. Тож у цьому зв'язку ми можемо побачити, якщо я, якщо все не випадково, це означає, якщо щось коїться зі мною, то це якось пов'язано зі мною. І якийсь я можу зробити з цього висновок, щоб більше так не робити. І ми вже маємо такий досвід. Ми вже маємо досвід, коли ми розуміємо якусь помилку, і ми робимо більш гармонійно наступного разу. Ем, і це, ну, якщо ми щипаємо якусь людину, вона кричить, вона каже, мені боляче, ми розуміємо, о, я не хочу нікому робити боляче, вибачте, я не знав, що щипатися може довести до такого. Ну, можливо, це було, коли нам, не знаю, там було п'ять років. Ми це побачили і ми зрозуміли, о, це не треба робити. Чи коли ми піднесли руку до вогню, ми зрозуміли, що це гаряче, ай, боляче. І так само все, що нас оточує, все, що ми бачимо, все, воно нас чомусь навчає. І якщо людина, вона це сприйме глибоко, то з часом вона навчається бачити свої потреби. Ми повертаємось до впевненості, до того, щоб бути собою. Вона починає розуміти свої потреби. І також вона помічає, як, які є можливості задовольнити ці потреби. Наприклад, людина каже, я мрію написати книгу, але в мене немає вільного часу, його просто немає. А потім вона через п'ять хвилин сидить, наприклад, тридцять хвилин у Тіктоці. Питання. Значить, є якийсь нюанс. Значить, Тікток дає щось, що не дає написання книги. Або в мене є якийсь емоційний досвід, коли я креативила, щось створювала, і мені сказали, що це дурня, це просто, боже, ти що ти написала, коли тобі було, там, я не знаю, десять років, наприклад. І ем, ти прокрастинуєш ем, створювати своє життя, ти втрачаєш цю впевненість в собі, в своїх мріях, бажаннях, навичках. І тільки якщо регулярно, регулярно, знову і знову ти будеш намагатись бачити, що тобі дає життя для того, щоб реалізувати ці свої потреби. Бо це таке вже духовний момент, духовне питання, якщо людина вірить в Бога і насправді вірить. Я не кажу зараз про якийсь фанатизм чи якусь ілюзію віри, а я кажу про те, що людина знає Бога. Вона вивчає, хто такий Бог, вона на нього опирається, людина розуміє, що це найкращий друг, як у Бхагавад-гіті, у вірші п'ята глава, двадцять дев'ятий вірш, кажеться, каже нам сам Бог, що він наш найкращий друг, і він благодіяч усіх людей. Ви зараз можете сказати, та що ж коїться у світі, де ж цей благодіяч, де ж цей друг? Але питання, чи хочемо ми до нього звернутись, це вже питання. Хтось скаже, о, його немає. Це, як мені тут коментар був нещодавно, що це когнитивне викривлення. І знаєте, я з тринадцяти років читаю книжки по психології, по психотерапії, і я розумію це сприйняття, бо я сама все життя була атеїсткою. Я розумію це сприйняття, здається, це просто, ну, когнитивне виправлення, це дуже-дуже з повагою людина сказала. Можна було сказати, ти, ти просто е, кончена людина. Боже, яке кончене. Оце, оце таке, так можна сказати на людину, яка, е, <laughs> коли людина е, вірить у Бога, якщо, здається, це якесь відхилення психологічне. Але у цьому випадку можна сказати, так спробуй. Спробуй звернутися щиро до Бога, спробуй подружитися з ним, бо він завжди відкритий для тебе, він хоче подружитись, а чи хочеш ти? Ось це питання. Якщо ми а, щось думаємо, а чого, чого Бог мені не дає гроші? Наприклад, не дає мені десять тисяч доларів на місяць. Чого так? Питання. Якщо ми підійдемо до людини, до якогось мільйонера і спитаємо, а можете мені дати тисячу доларів? Ну, дуже така добра людина, він скаже, вибачте, але ну, чого я маю вам їх давати? На що, на що ви їх плануєте витратити? Що з вами сталося? Чому ви їх просите, так?
Ось. А якась інша людина, вона скаже, ти що дурний, чого ти в мене питаєш? І точно так само ми очікуємо, що Бог буде для нас щось робити, щось нам давати. Він і так дає, він за замовчуванням дає усім. Але якщо ми звертаємось особисто, то це вже розглядається, це вже питання стосунків. А нащо тобі гроші? Ти хочеш їх потратити, наприклад, на кокаїн, щоб нанюхатись і кайфувати? Чи ти хочеш їх для чого? Для того, щоб допомогти якійсь людині, яка завтра, післязавтра вб'є іншу людину. Тобто для чого тобі це? Тому що Бог бачить набагато більше, ніж ми. Він бачить усе. Він зверху дивиться на цей лабіринт, наприклад, можемо таку аналогію сказати, і він бачить, що коїться, і він бачить майбутнє, тенденції, що коїться також. І він може ем, нам допомогти також у цьому лабіринті е, вийти на свій правильний шлях до виходу, там, де нас будуть чекати е, щасливе насправді життя. І я зараз не кажу про якісь фантазії, я зараз кажу про реальне щасливе життя людини, яка кожен день прокидається з натхненням робити свою справу, виховувати своїх дітей, спілкуватися зі своїми рідними, друзями, яка на складнощі дивиться по-філософськи і розуміє, що так, в цьому світі складнощі завжди будуть, але я знаю, що в мене є найкращий друг, Бог, і він не проігнорує це, він мене захистить. Тому що, тому що в мене є з ним стосунки, і я розумію, що це така особистість. Бог – це особистість, яка це найкраща особистість. І <laughs> тут можна довго дуже розповідати, бо а вже ж Бог, він має дуже багато і якостей гарних, і як він проявляється в стосунках зі своїми відданими. Це дуже, дуже, дуже тема така цікава довжиною в багато-багато-багато життів, довжиною в вічність. Можна сказати, було б, якщо я б вірила у вічність. Зараз я ще вчуся і досліджую своє життя, чи є ця вічність, чи це, можливо, можливо, десь при, при, прикрашено насправді, а все дуже прозаїчно. Але в мене вже є якийсь досвід емоційний, якого достатньо для того, щоб сказати, що в моєму житті Бог є. І нехтувати таким другом – це просто безглуздя.
І саме завдяки йому можна знайти справжнього себе і преуспіти, преуспіти, бути успішним на всіх рівнях – духовному, ментальному і фізичному. Бо якщо якийсь з цих рівнів, рівнів в нас страждає, в нас все одно, все одно ем, буде дуже серйозні випробування, випробування, які, можливо, нас будуть вганяти в депресію чи в якісь дуже-дуже важкі стани. Складнощі є завжди, але є різні люди і по-різному дивляться на це. Тож, пошук себе так чи інакше, це те, що ми робимо кожен день, постійно. І один такий краєугольний момент, що ми робимо це в спілкуванні з тими людьми, які також на цьому шляху чи досягли вже успіхів. В ідеалі, щоб були ті люди, які з нами на одному рівні, тобто вони а, також е, дуже ентузіастично дивляться на це, на пошук своєї природи, на розкриття своєї природи, а, на розкриття природи служіння також іншим, а, сім'ї, Богу. Це дуже таке масштабне питання, і воно може розкритись в кожній людині. А також, щоб були люди, на яких ми можемо дивитись з захватом, які вже встигли дойти до тих а, вершин, на які ми ще тільки можемо дивитись. А, і ми дивимось на якості цих людей, тому що можна мати гарну картинку, так, але якості будуть, будуть, можуть бути не дуже добрими. І ми розуміємо, що так, я хочу мати стільки грошей, скільки ця людина, але я такою людиною бути не хочу. Мені не подобається якось. І я тільки дивлюсь на цю людину, бо в неї, наприклад, є гроші. Тож краще змістити свій фокус на людей з якостями, людей, які насправді можуть ам, не похизуватись, це погане слово. Вони, такі люди, ну, вони не хизуються зазвичай. Вони можуть проявляти багато тих якостей і цінностей, які для нас, вони нам здаються просто бриліантом. Нам здається, що о, це так, оце життя, це, це, це круто, це справжнє життя. Але моє життя, воно все одно унікальне. І я унікальний, і цей мій шлях пошуку себе, він також унікальний. І Нам треба дуже знайти людей, які допоможуть нам не якось, е, е, знаєте, нав'язливо, а дуже природнім шляхом вони допоможуть нам розвивати впевненість у собі. Це ті люди, які побачать в нас гарні якості. І в ідеалі, а вже ж, це дуже важливо, щоб ми також побачили, побачили їхні гарні якості. І ось таке спілкування, це таке спілкування, коли люди, ну, плюс-мінус, вони на одному, на одній хвилі, вони розуміють один одного і вони підтримують один одного. Ось це, е, таке, це, це наші друзі. Я сподіваюся, що цей новий рік принесе дуже багато радості в ваше життя. І, по-перше, радості бути собою, можливості і можливості спілкуватися з людьми, які бачать в вас багато хорошого.
Всім пока!